У Вроцлаві в рамках кваліфікації чемпіонату Європи 2024 збірна України приймала Англію. Для нашої команди це був четвертий матч у групі Сі. Тільки після перших 10 хвилин матчу збірна України перейшла половину поля, намагаючись влаштувати позиційну атаку, але вона завершилася втратою від Зінченка. А на 26-й хвилині Україна скористалася тим, що суперник трохи зменшив оберти і вдалося провести гольову атаку. Степаненко розпочав її з центру поля та перевів на правий фланг. Циганков протягнув м'яч і віддав пас у штрафний майданчик на Коноплю, який в свою чергу прострілив у центр карного майданчика, де першим був Зінченко 1-0. Після забитого м'яча збірна України глибше сіла в оборону, і Англії вдалося зрівняти рахунок. На 42-й хвилині Кейн з глибини поля віддав передачу на Вокера, який втік від Миколенка та реалізував вихід віч-навіч. Більше команди голів не забивали. Підсумковий рахунок матчу 1-1. Україна здобула важливе очко у матчі з Англією. Наступний поєдинок наша збірна проведе 12 вересня на виїзді на Сан-Сіро проти збірної Італії. Початок цього матчу у 21:45. Іспанський наставник Унай Мельгоса, який замінив на цій посаді Руслана Ротаня, дебютував як головний тренер молодіжної збірної України. У першому матчі іспанець поступився німецьким одноліткам у товариському матчі. Рахунок 0-2 на користь Німеччини. Таким чином Мельгоса стартує у молодіжці з поразки. Тепер команда має підготуватися до першої відбірної гри проти Північної Ірландії, яка відбудеться 12 вересня. Окрім Північної Ірландії, суперниками України стануть Англія, Сербія, Азербайджан та Люксембург. Півзахисник Шахтаря Єгор Назарина дебютував за збірну України. Сталося це в матчі кваліфікації Євро 2024 проти Англії. На 90-й хвилині зустрічі футболіст замінив Михайла Мудрика, який за хвилину до цього отримав пошкодження. В цьому сезоні Єгор зіграв 4 матчі за донецький клуб та відзначився голом у ворота Колоса. Турецький Трабзонспор зацікавився півзахисником «Динамо» Миколою Шапаренком, повідомляє Споркс. За інформацією джерела, Трабзонспор хоче підсилити ланку півзахисту. «Динамо» готовий відпустити Шапаренка, якщо турецький клуб виплатить необхідну суму відступних. Зазначається, що трансферне вікно в Туреччині закривається 15 вересня. Цього сезону 24-річний півзахисник взяв участь у всіх матчах «Динамо», відзначившись одним голом та одним асистом. Майже всю попередню кампанію Шапаренко пропустив через травму хрестоподібної зв'язки коліна.
Лівий захисник «Динамо» Сідклей продовжує тренуватися з командою Ю-19. 30-річному бразильцеві досі не знайшли клуб для продовження кар'єри. Він не входить до планів головного тренера команди Мірчі Луческу. Весняну частину минулого сезону Сідклей провів на правах оренди за болгарський ЦСКА 1948. Контракт футболіста з київським клубом розрахований до кінця 2024 року. Півзахисник Дніпра-1 Домінго Бланко покинув команду. 28-річного аргентинця безплатно орендувала мексиканська Тіхуана. Угода розрахована на рік та має опцію викупу. Тіхуана – це представник вищої ліги Мексики. Минулого сезону команда фінішувала 15-ю. У нинішній кампанії після 7 турів, маючи гру у запасі, Тіхуана посідає 16-те місце. Бланко приєднався до Дніпра-1 влітку минулого року. Цього сезону він забив один гол у 6 матчах. Шахтар не зміг знайти клуб, який погодиться орендувати півзахисника Хусрава Тоїрова, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. За даними джерела, футболіст із Таджикистану найближчим часом гратиме за Шахтар Ю-19. 19-річний хавбек у цьому сезоні за першу команду Шахтаря не грав. У минулому сезоні він виходив на поле у двох матчах. Футболіст перейшов 1 березня цього року із казахстанського Атирау. Також на його рахунку один матч за збірну Таджикистану. Луганська «Зоря» дивним чином представила нового головного тренера. На сайті клубу вийшло інтерв'ю з Валерієм Кривенцовим. Клуб повідомив про це, виклавши на сайті коментар тренера після товариського матчу з «Колосом». Офіційного представлення Валерія Кривенцова так і не було. Верес планує побудувати ще один стадіон. Президент клубу Іван Надєїн розповів, що Верес нині працює над розширенням тренувальної бази. За його словами, зараз триває побудова полів. Однак у планах рівнян зробити одне поле з трибунами. Верес хоче, щоб це був невеликий стадіон приблизно на 5 тисяч місць, десь такий, як в Інгульця. Утім, за словами Надєїна, втілити цей план у життя вдасться лише після війни. Збірна України у номінально домашньому поєдинку з Англією змогла зіграти в нічию 1-1. Гол на рахунку Олександра Зінченка на 26-й хвилині зустрічі. Проте англійські ЗМІ звернули увагу на захисника команди гостей Гаррі Магвайра. Одіозний оборонець Манчестер Юнайтед грав у епізоді персонально з Романом Яремчуком, але обрав погану траєкторію руху і врізався у партнера по захисту Марка Гуєхі, тим самим звільнивши зону для удару Зінченка. Саме так епізод з голом Олександра трактують у Англії. Перед матчами відбору на Євро 2024 збірна України оселилася в готелі у польській Чебниці, де часто збираються уболівальники, аби попросити автограф у своїх улюблених гравців. Один із фанатів, вочевидь, був надто настирливим у своєму бажанні отримати підпис Мудрика, що не сподобалося гравцеві Челсі та збірної України. Цитата: «Ти можеш нормально попросити, а не пхати мені в лице», – сказав Мудрик уболівальнику. Після цього все ж таки залишив свій автограф на футболці. А як вважаєте ви, правильно зробив Мудрик чи ні? Напишіть в коментарях.
Міша, будь ласка. Ти можеш нормально попросити, не сувати мені в лице.